Чесніше від херувимів.
Щедротами народженого від неї тілом єдинородного Сина Твого, нині і повсякчас, і на віки віків.
Твоєю через окроплення води цієї свяченої, покажи його цілительним для недуг душевних і тілесних та подай йому силу захисту, визволь.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, помилуй.
Святих славних всехвальних апостолів.
Високопреосвященнішого Нестора.
Господи, помилуй.
Щоб освячення її незмінно
благаймо. Тобі, Господи.
Сьогодні надзвичайний день. Та гарно сонце осіннє гріє. Це пам'ятний незабутній день, коли ми посвятили цю каплицю з іконою Пресвятої Богородиці. Як колись ще Ярослав Мудрий в 1096 році посвячував ікону в Десятинській церкві, віддав під покров Матері Божої Русь Україну, так сьогодні я віддаю під покров Матері Божої всіх працівників, рятівників надзвичайному стані. Нехай Бог благословить вас. Часом будемо йти на роботу, підійдемо до ікони, помолимося в тяжких випробуваннях нашого життя. Чи навіть в радості, втіхі прийдемо і подякуємо Пресвятої Богородиці. І вірю, що як ми з молитвою прийдемо до цієї ікони, ми в своїм серці почуємо ту радість. Най Бог благословить всіх вас. Грамоту.
В сьогоднішній день ми спільною молитвою освятили цю каплицю і цю ікону, яка сама ця ікона вказує на те, що люди давно шанували Пресвяту Богородицю як захисницю від різних надзвичайних бід, надзвичайних ситуацій. І нехай за її молитвами Господь подає вам легку, спокійну службу, щоб як можна менше було різних небезпек, різних бід і нещасть на нашій землі. Нехай Пресвята Богородиця оберігає кожного рятувальника, щоб ви щодня, повертаючись з виїздів на надзвичайні ситуації, поверталися живими і здоровими. Нехай Господь береже і укріпляє вас, оберігаючи від всякого зла. В сьогоднішній день я хочу подарувати ці ікони Господа і Спасителя нашої Пресвятої Богородиці.
Сьогодні дійсно велике у нас свято. У нас велике свято не тільки професійне. У нас велике свято те, що сьогодні Богородиця буде кожного разу проважати наші підрозділи на бойові дії, рятувати людей. Адже, бачите, вона повернута сюди, де з гаражів виїжджають пожежні машини. Я хотів би сказати, що на славу Богу і ближньому на поміч, напевно, буде ця ікона благословляти дорогу на рятування людей. Я дякую вам, що ви освятили її сьогодні. Я дякую тим людям, які пожертвували на будівництво цієї каплички, адже тільки в квітні місяці був тут закладений наріжний камінь. І ми дали собі слово, що до Дня рятувальника, від Дня пожежної охорони від 17 квітня до Дня рятувальника 17 вересня, тут буде стояти ця капличка. І дякую Богу, що ми це зробили.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.